1 червня 2025 рік. Ми з Тимофієм після ночного дождя підождали, поки трошки підсохне. І вирішили вийти трошки прогулятися, соблюдая безпеку дорожнього руху. Пропустили машину і йдемо тихенько по запрограмірованому маршруту. Усім хорошої неділі, усім хорошого настрою і всього-всього доброго. Хай щастить. Побільше тиші і спокою. З повагою я і Тимофій.